Вітаю, ви дивитесь новини у студії наживо Юлія Вознюк. Підкови на схід викували вихованці Староприлуцької спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату. Сьогодні тут навчається 114 дітей. Ковалів до них разом з гостинцями привіз незрячий волонтер Денис Романовський. Він і пообіцяв передати сувеніри захисникам з малюнками та листами. Одна з таких підков, за його словами, вже врятувала не одне життя.
Любі захисники нашої України, бажаю вам здоров'я та терпіння. Я знаю, що ми переможемо ворога. Залишимося зовсім трішки. Не здавайтеся, а йдіть вперед до перемоги.
Це не перший лист, який Дмитро Шклярук разом з учнями Староприлуцької школи-інтернату пише захисникам України. Тож досвід у такій справі має.
Написав листа хлопцям в АТО,
А що ти їм писав? Про що писав?
щоб вони перемогли, і щоб ворога перемогли, ну і щоб повернулися живими.
Такі листи діти з його школи на передову пишуть вже в десяте, розповідає директор інтернату Юрій Косач. Для них, каже, дуже важливо відчувати себе потрібними.
Деякі батьки до них дуже рідко приїжджають, і їм не вистачає тепла, не вистачає якоїсь там підтримки старшого брата, старшу сестри, саме таке.
Написане та намальоване діти передають волонтерам Денису та Людмилі. Ті обіцяють особисто передати їх захисникам на Сході. Цього дня вони приїхали до дітей з подарунками та влаштували майстер-клас з ковалями.
Розкрутюю, щоб воно швидше розігрівалося і нагрівало желізо.
Кували дуже таке круто. Я навіть об'яснити не можу.
Сьогодні діти кували сонце із побажаннями та підкови на щастя для себе та захисників України. Процес кування завершується загартовуванням в крижаній воді.
Ковальство – це взагалі магія. Магія води, повітря, металу і людини. Тому воно все магічне.
Те, що ковальство – це справді магія, повірив і волонтер Денис Романовський. Він на Сході побував 23 рази. Запевняє, викована дітьми підкова врятувала не одне життя.
Такий випадок був, що хлопці почепили її на свій бойовий автомобіль, на джип, якому вони виконували бойові завдання. І це, по-моєму, був 17-й рік на виході Світлодарської дуги, коли виходив 25-й батальйон «Київська Русь». Машина попала під обстріл, Під мінометний, під кулеметні черги. І сталося так, що машина отримала десь близько 30 пробоїн в кузові, але всі хлопці, хто був поруч і хто був в машині, всі залишились живі.
Цю ж підкову разом з тими, що сьогодні викували діти, на початку лютого Денис Романовський повезе на схід.
30 січня їдуть наші вінницькі волонтери, ми передамо частину і частину самі завеземо на початку лютого. 25-й батальйон в Київську Русь і в 34-й батальйон 57-ї бригади в Піски.
Ольга Орел, Володимир Черніков, новини UA Вінниця.
У Вінниці виступили українські бандуристи та їхні колеги з Нью-Йорка. Концерт провели у форматі майстер-класу для студентів Вінницького училища культури і мистецтв імені Миколи Леонтовича. Презентували гру на бандурі харківського типу.
Актова зала Вінницького училища культури і мистецтв імені Миколи Леонтовича. На сцені майстер-клас з гри на бандурі влаштовують українські та американські музиканти. Цей національний інструмент з родини арф та гусель буває київського або ж харківського типу.
Цей інструмент був повністю втрачений Україною в 30-ті роки після репресій. І зберігся він тільки завдяки людям, які змогли виїхати за кордон, які в важких умовах зберегли наш репертуар, кобзарський репертуар, твори Гната Хоткевича і саму харківську бандуру.
Серед учасників Юліан Китастий, композитор та керівник канадської капели бандуристів. Вже майже півстоліття популяризує український інструмент в американській музиці. Він автор саундтреку до українського фільму «Поводир».
Дуже багато робив для того, щоб бандура прозвучала не тільки в українській громаді в Північній Америці, а і поза її межами на міжнародних фестивалях, останнім часом в Авангардному театрі в Нью-Йорку. Взагалі, як виконавець, як композитор стараюся творити, шукаю можливості творити якусь цікаву нову мову для інструменту.
Дмитро Губ'як до Вінниці приїхав з Тернополя. Музикант розповідає, любить експериментувати зі звуком. А на бандурі харківського типу зручно виконувати як кобзарські думи, так і класичну та сучасну музику.
Я займаюся з 8 років. Це вже давно, треба зараз віднімати, <laughs> скільки це буде. Зараз мені 36 років. В першу чергу, саме, що ви можете бачити з першого погляду, це незвичне, скажімо так, тримання інструменту порівняно до бандури київського типу. Також використання обидвох рук по всьому діапазону має свої особливості, відрізняється можливостями використання лівої руки. Тут грають всі 10 пальців.
Під час концерту музиканти не лише виконували композиції, а й ділились секретами їх виконання.
Я прийшла подивитись, як грає Юліан Петрович, грає Дмитро Васильович на харківських бандурах. Хочу в них трішки повчитись. Хочу почути нові пісні, яких я не знаю, твори. І ще хочу побачити і повчитися техніками.
Вікторія Гетьман, Олександр Базюк. Новини UA Вінниця.
Вінниця приймала чемпіонат області зі змішаних єдиноборств. Цьогоріч на змагання не запросили представників інших регіонів країни. За словами організаторів, головна мета турніру – формування збірної для виступів на національному рівні. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
Більше 150 спортсменів віком від 8 років взяли участь в обласній першості зі змішаних єдиноборств. Серед учасників змагань представники 8 спортклубів та федерації з ендокай карате-до. До виходу на ринг готується каратист Олександр Юкальчук.
Відкритий шлем, перчатки, бити лежа можна. Ну, то, що нема в моєму виду спорту. Набратися опиту і щоб в дальнейшем вигравати всі чемпіонати.
Тим часом 10-річний боєць клубу чемпіон Богдан Ковальчук одержує першу перемогу на турнірі.
Він дуже добре проходив ноги та хорошо бореться. Я бив руками, а він не захищався. І через то мені давали більше очків, чим йому.
Команду з 30 спортсменів виставив на турнір наставник з бойового самбо Дмитро Мельник. Каже, змагання зі змішаних єдиноборств сприяють вдосконаленню майстерності його вихованців.
У нас іде ударна техніка в стойці, в партері і плюс боротьба в стойці і так само в партері. Тобто бойове самбо і ММА, воно якби, ну, не якби, а похоже, просто там правила чуть-чуть зовсім другі і екіпіровка одежки. Тобто там в бойовому самбо у нас там куртка є, а в ММА рашгард і або голий торс.
Організатор турніру Володимир Соляр розповідає, цьогоріч на першість області вперше не запросили команди з інших регіонів країни. За його словами, головна мета змагань – формування збірної на національний чемпіонат зі змішаних єдиноборств.
Буде два склади команди. Це перша команда буде юнаки 16-17, 18-20 років. Це одна команда буде. І друга команда це буде діти 10-11, 14-15 років. Плануємо по максимуму загрузити всі вагові категорії, щоб в кожній категорії були представники Вінниччини. В тому році ми стали Десь п'ятими. Ну, будемо надіятися в трійку попадати.
Переможцями у загальнокомандному заліку стали бійці Тульчинського «Гепарду», на другому місці представники Федерації з ендокай карате до, треті спортсмени Вінницького клубу «Січ». Артур Колесник, Ігор Самчук. Новини.
Наразі це вся інформація. Більше новин розповім о 19-й. Дякую, що залишаєтесь з нами.